Сьогодні не бракує проповідуючих і вчителів, тільки вчення різняться в тому, чи існує пекло, чи ні, хто такий Ісус, Він Бог чи ні, чи потрібні десятини і пожертви і взагалі, чи потрібно ходити до церкви, слухати пастирів і бути служителями. Ісус прийшов і відкрив людям те, що було приховане від створення світу. За часів Старого Завіту Бог посилав своєму народу пророків, які роками проповідували їм покаяння, а ще пророкували пришестя Спасителя, Сина Божого. А Ісус навчив людей, що пекло існує, і щоб туди не потрапити, треба слухати Мойсея і пророків. Він створив церкву і навчив апостолів, щоб вони продовжили його справу. Тому вчення має бути апостольське. А вони вчили, що Ісус є Бог, що пекло існує, що церква потрібна так само, як і пожертви десятини. Тому й слухати потрібно тих вчителів, які вчать, не змінюючи Слово Боже на свій розсуд. Бо все, що люди додають від себе, то є єресь.